Плату вже сняв. Начав закривати котел. І побачив отсутствие отут оцих колпачков. Це у нас штуцера для замера этих параметров. Ну, разряжение и давление на прессостате. А підключено воно тут іще до них підключено, а колпачки не поставили. То есть воно могло жовту лампочку видавати, якщо включається. <clears throat> То, що в прессостате може бути сопротивление, то понятно. Но сейчас надо просто переключить шлангочку. Оцю ось сюди напряму, щоб воно не мішало робити. Бо я ж говорю, тут стоять защитні такі. Чи не защитні, а може, вони тут десь лежать? Немає. А тут? І тут немає. Скорее всего, їх просто потеряли. Но жовту лампочку він не видає. То есть разряжение чувствує. Короче, ставим просто оцю шлангочку сейчас напряму ось сюди на оцей піптик, щоб мимо оцих штуцеров. І все буде нормально.